Вправа сто вісімдесят сім. Одна сторона трикутника на дев'ять сантиметрів менша від другої і вдвічі менша від третьої. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює сто п'ять сантиметрів. Записуємо у скороченому вигляді умову нашої задачі. Отже, у нас є три сторони: перша, друга і третя сторона. Що ми можемо сказати про першу сторону? Одна сторона трикутника на дев'ять сантиметрів менша від другої. Ну, перша сторона нехай на дев'ять сантиметрів менша від другої. Якщо ми першу позначимо через х, а це зручно зробити, бо і третя посилається на першу, то тоді, якщо друга, якщо перша на дев'ять сантиметрів менша від другої, то друга на дев'ять сантиметрів більша від першої. То ми пишемо тоді, якщо перша х сантиметрів, то друга буде на дев'ять більша. Бо друга на дев'ять більша, так, сантиметрів є. І потім перша сторона вдвічі менша від третьої. Це означає, що третя в нас вдвічі більша від першої. Записуємо два ікс сантиметрів. Є. Периметр, сказано, а це сума усіх трьох сторін трикутника, складає сто п'ять сантиметрів. Є. Ну що ж, давайте в першій дії складаємо рівняння і розв'язуємо його, знайдемо х, це довжину першої сторони. Отже, периметр – це перша сторона х сантиметрів додати. Друга сторона – це х плюс дев'ять додати. І третя сторона два ікс. Це дорівнює сто п'ять сантиметрів разом. Х плюс х і плюс два ікс це буде чотири ікс. Додати залишається дев'ять, дорівнює сто п'ять. Переносимо плюс дев'ять через знак дорівнює з протилежним знаком. чотири ікс тоді дорівнює сто п'ять. Було плюс дев'ять, справа буде мінус дев'ять. Є. То записуємо, що чотири ікс дорівнює сто п'ять мінус дев'ять, це буде дев'яносто шість. Є. Знаходимо невідомий множник х. Для цього добуток дев'яносто шість ділимо на відомий множник на чотири. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює. Як поділити на чотири? сто поділити на чотири було б двадцять п'ять, а тут на чотири, що ділиться на чотири, на один менше, то буде двадцять чотири. Отже, двадцять чотири, у дужках записуємо чого сантиметрів. Це у нас буде яка сторона? Перша сторона.
Є. Ну що ж, якщо ми знаємо довжину першої сторони, в другій дії знаходимо довжину другої сторони, це х плюс дев'ять. То ми записуємо тоді двадцять чотири додати дев'ять, це дорівнює тридцять три сантиметри. Це у нас буде друга сторона. Друга сторона трикутника знаємо. І третя дія. два ікс, тобто два, що множиться на двадцять чотири, це дорівнює сорок вісім сантиметрів. Це у нас буде довжина третьої сторони трикутника. А зараз записуємо відповідь. Знайдіть сторони трикутника. Ну що ж, запишемо їх в тій послідовності, що ми записали. Перша, друга і третя, як у нас вийшло. Отже, двадцять чотири сантиметри, потім тридцять три сантиметри і сорок вісім сантиметрів. Є.